Як Fitofarmacevt я особливо пишаюсь своєю роботою над препаратом uroholum. Аби створити його цілющий букет, я довго мандрував, шукаючи найкращі зразки рослин. Доповнюючи свою розробку завершальним складником, я навіть ледь не заблукав у тропіках Індонезії. Там у негоду, в непролазних джунглях, де у засідках чатує безліч хижих тварин, я досліджував ортосифон тичинковий в його природному ареалі. Проте такі заморські мандри для фітофармацевта завжди виправдані. Ортосифон, найцінніший компонент урохолуму, зробив його неповторним фітопрепаратом, аналогів не існує у світі. Унікальність урохолуму зумовлена його складниками. Це ефірні олії, фенолкарбонові кислоти, фталіди, гіркоти. До прикладу, ефірні олії покращують кровопостачання в нирках. Фенолкарбонові кислоти за рахунок зміни тиску в ниркових канальцях підвищують сечовиділення, флавоноїди знімають спазми. Загалом же органічні кислоти зменшують запалення, а їх вихід із сечею змінює її кислотність, протидіючи таким чином росту бактерій. Такі рослинні препарати, як uroholum, менш токсичні, ніж синтетичні аналоги, не викликають звикання, що дозволяє вживати їх довго, місяцями, навіть роками. Також рослинні препарати стимулюють захисні сили організму. Звернімося до складників крапель uroholum. Про згаданий вже славнозвісний ортосифон тичинковий Європа довідалась лише в двадцятих роках минулого століття, але невдовзі він став синонімом виразу «нирковий чай». Особливо м'яко він працює як сечогінний засіб, знімає спазми гладких м'язів, підвищує виділення шлункового соку, жовчі, активно гальмує запальні процеси. У краплях урохолуму незамінним складником є витяжка із дикої моркви. Ця звична для наших галявин, узлісь, пагорбів та косовиць рослина є чи не найефективнішим борцем проти солей, каміння та мікробів у наших нирках. Здавна дика морква використовувалась нашими предками як сечогінний, жовчогінний, спазмолітичний засіб. Кукурудза – найдавніша хлібна рослина землі. Її батьківщиною є Мексика. А в нас вона прижилась не лише як харчовий продукт, а й як ліки. Кукурудзяні стовпчики з приймочками, чи, як кажуть в народі, з рильцями, використовуються як сечогінне та жовчогінне. Вони підвищують виділення жовчі, розріджуючи її та знижуючи в ній вміст білірубіну. Трава гірчака або спориша є скарбничкою цінних біологічно активних елементів. У ній високий вміст флавоноїдів, гіркот, смол і дубильних речовин, вітамінів С, Е, К. Гірчак містить корисний для лікування слиз і навіть сполуки кремнієвої кислоти. Здавна його використовували для зупинки кровотеч, загоєння ран. Він виводить тверді утворення при сечокам'яній хворобі, нормалізує сольовий обмін.
Ефективність ліків із чорної бузини вже визнана на науковому рівні фармакопеями Франції, Австрії, Швейцарії, Чехії, Угорщини, Румунії. У препараті uroholum екстракт із її квіточок працює як сечогінний, протизапальний, дезінфікуючий засіб. Хвощ польовий. Більшість з нас досі вважають цю рослину шкідливим бур'яном, не здогадуючись про її неповторні лікувальні властивості. Насправді важко знайти пацієнта, якому було б протипоказано лікування хвощем. Ця рослина є загальнозміцнюючим, крововідновлюючим засобом. Він працює як сечогінне, протизапальне, ранозагоювальне, а також вдало виводить радіонукліди. Його надземну частину успішно застосовують при жовчно- та нирково-кам'яній хворобах. Хміль. Нам усім добре відомий із пивоваріння. Проте шишки та корень хмелю звичайного насправді зовсім незвичайні. Складне поєднання смол та вміст у хмелі багатьох унікальних речовин роблять його незамінним при лікуванні невралгій, хронічних проблем шкіри, захворювань органів черевної порожнини. Ліки з нього роблять зсередини здоровішими та ззовні гарнішими. Багато з нас смакували березовий сік, можливо, навіть оздоровлювались ним. Та чи чули ви про концентрацію корисних речовин у березових бруньках? Вони збагачені особливою за складом олійкою і працюють як бактерицидний, антисептичний, протизапальний засіб. Окрім сечо- та жовчогінного, їх традиційно використовували для очищення крові, оздоровлення шкіри. Трава звіробою має безліч місцевих назв – стокровиця, калмицький чай, заяча крівця тощо. А все тому, що є прадавнім цілющим зіллям. Та й сучасну медицину без нього уявити не можна. Адже хто, як не звіробій, витягне із вас застуду? Запалення вгамує кровоточивість. Він без усілякої синтетичної хімії усуне спазми судин, зміцнить капіляри, покращить кровообіг внутрішніх органів. Перцева м'ята, що міститься в урохолумі, виведена в Англії шляхом схрещування інших видів цієї рослини ще у сімнадцятому столітті. Тож як лікарський засіб вона увібрала в себе найкорисніші властивості своїх родичок. Перцева м'ята бореться проти грибка, вірусів, бактерій, покращує травлення, виганяє жовч, знімає спазми кишківника, втамовує біль, заспокоює. Кожного разу я дивуюсь, як ефективно лікарськими рослинами користувались здавна різні народи. А найдивовижніше те, що після своїх далеких експедицій я та мої колеги-науковці знаходимо підтвердження таким методам лікування. Усі свої знання з цієї сфери ми втілили у фітопрепараті uroholum.